Плоскостопість, гепертонія, зайва вага, побутове пияцтво ці страшні вороги стояли на шляху Івана Уса до ЗСУ. Я, Іван Андрійович, вус, вступаю на військову службу і урочисто клянусь. Лише диво могло врятувати майбутнього воїна на медкомісії у військкоматі. Народу України завжди бути вірним і відданим йому. І диво сталося. Головний лікар виявився однокласником Івана Андрійовича і теж п'яницею. Валера, якого? Не зрозумів питання, тату? Тут журналісти, урочиста хвилина, момент моєї слави. Так я просто оживив картинку. Тихонку, бля, ти оживив. Тут є нормальні журналісти, яких варить голова, які дружать із реальністю і гаманцем. Дебіл! Ну тобі ж зайнятися нічим. А? Іди рум тут, папара села зроби. На чому ви зупинилися? Ви. Хто? Що? Знову я? Ви зупинилися. О, ага, точняк, це ж багато. Ну, тут я якраз клянуся. Mm -hmm. Я, Іван Андрійович, Вус, вступаю на військову службу і урочисто клянуся. Через три дні і шість крапельниць, не приходячи до тями, Іван Андрійович. Вус. Прийняв присягу. Валера б да знов не буде в голову. Зрозумів? Не боїться при журналістах по сину стріляти. Нехай вони бояться. Я їх на їхніх очах сина пристрелю. Ні, ні, все нормально, мені, мені труп не потрібен. Мені так овоч згодиться, а труп ні. Точняк, слухай. Це ж тепер я можу в Іспанію на дачу їхати. без такого головняка, без пустяк. А? Голова? Іван Андрійович, я замерз. Я теж замерз. Стій! Солдати в окопах мерзуть, мерзуть, і ти стій. <плес> ну все. Батьківське терпіння скінчилося. Ну, що, Реально хочеш, щоб мене забрали на війну і мене там вбили. Ну, хай піду, я вб'ють мене. І що? І хто у вас годувати тебе буде? А? Кого нас? Тебе і мамку. Вона мені не мати. І ти що хочеш, щоб реально тебе на роботу подобився. Не можна повернутися туди, де ніколи не був, тату. Так, чуєш, а тепер це я буду вирішувати. Я сам краще знаю, що і як воно робити. Війна один раз на все життя. Ну, дай папі попаритись! Взагалі, ти повітній. Вали уюбусь з сімейного гнізда. Давай, лети. Ах, ну все. От один Два стенди в серці. Потримайте хтось, візьміть. Ти колись добу себе в армію проведжав, забув? Бать. Старий трюк, навчися новим. Угу. Фу,